Таня, ви пройшли у нас курс підготовки поліграфолога. Так, сьогодні ви будете проводити своє одне із перших досліджень. Ви провели багато скринінгів, сьогодні буде дослідження, так? Тобто будете проводити дослідження для людини, яка підозрюється в шахрайстві на досить велику суму. Про це ми пізніше проговоримо. Але зараз хотів би, щоб ви розповіли взагалі, як відбувалося навчання, чи задоволені ви цим навчанням. Ну, поки з цього розпочнемо.
Угу. Так, я дуже задоволена навчанням. Мені було максимально зручно, комфортно проходити саме в такому форматі, що спочатку була теорія, записана відео, я переглядала тоді, коли в мене була можливість, тобто мала змогу поєднувати якусь іншу роботу одночасно з навчанням на поліграфолога.
Угу. Угу. Угу.
Люди мають насправді можливість таку почати навчання на поліграфолога в будь-яких умовах і не вигадувати відмазок.
Угу.
Насправді можливо зробити все.
Угу.
І такий формат був неймовірно зручним для мене.
Угу.
А потім у нас була практична частина.
А в ході теоретичної частини були ж не тільки відеоформат, був і, наскільки я розумію, зустрічі із...
Да, була зустріч.
Угу.
Ми узгоджували час з викладачем, коли двом зручно.
Угу.
Я ніде ще такого формату не зустрічала, щоб було так максимально лояльно.
Угу.
Ми проводили теоретичну зустріч
Це було онлайн, офлайн, як ви зустрічалися?
офлайн, так.
Угу. Ви переїздили сюди, правильно?
Так, я приїздила сюди, мені викладач пояснював все дуже детально, дуже чітко, дуже змістовно.
Угу.
Тобто він розжовував зі мною кожне питання. Я задавала своїх безліч питань, він відповідав мені на всі питання, розповідав навіть більше, ніж треба було би.
Угу. Угу.
В тому плані, що він намагався мені дати просто все.
Угу.
Дуже вдячна своєму викладачу, дуже-дуже толковий.
Угу.
Потім була практична частина, так само приїжджали.
Скільки у вас тривав теоретична частина?
Ага.
Приблизно.
До 2 тижнів, мабуть, да.
Угу.
Ми пройшли всю теорію, може, навіть менше, ніж за 2 тижні.
Угу.
Але це ж в кожного індивідуально, хто як засвоює матеріал. Мені було простіше трішки, тому що в мене вже були знання щодо фізіології, тому я все сприймала максимально швидко.
Угу. Угу.
От, так можна сказати, ККД був високий, коефіцієнт корисної дії.
Угу.
Ось, а потім ж можна до практичної, да?
Да.
Практична частина найбільше сподобалась мені, тому що мій викладач і графіки виводив на екран, і малював схеми. Тобто я більше візуал, і мені потрібно, щоб я інформацію бачила перед собою, а не чула.
Угу.
Він все показував і ділився матеріалами, і можна було переглядати безліч разів це, повторювати. Наприклад, я їхала в дорозі, я могла переглядати його схемки, якісь картинки чи відео. Це було дуже-дуже комфортно, зручно і цікаво.
Угу. А чи проводили ви реальні дослідження?
Так, спочатку не заплановано, мене просто посадили і сказали: сьогодні ти проводиш дослідження.
Угу.
Це був найправильніший крок викладача, бо я би сама на це не швидко наважилась, а він, не питаючи, так зробив, щоб в нас не залишалось страху.
Угу. Угу.
Тобто після того страху в мене вже ніякого не було проводити дослідження, бо він і показував мені перед тим, як це робити, розповідав багато, теорію пройшли, і зрозуміло, вже він просто, щоб позбавити страху, посадив і каже, ти проводиш дослідження.
Угу. Угу. Угу.
Мені це дуже сподобалось.
А скільки ви в нас провели досліджень?
Ну, я почала проводити...
Приблизно.
Я закінчила навчання в листопаді і проводила приблизно 6 досліджень на тиждень, якщо не помиляюсь, скринінгів саме.
Угу. Угу.
Плюс-мінус.
Угу.
Я не порахую так швидко.
Окей, неважливо. Тобто мова йде про те, що ви провели кілька десятків досліджень, правильно я розумію?
Ну, десь так, так.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи можливо стати фахівцем, йти на ринок і працювати, не проводячи жодного реального дослідження? Чи можливо це? Як ви гадаєте?
Ні, я вважаю, що для того, щоб стати дійсно кваліфікованим спеціалістом, потрібно мінімум 100 досліджень провести для того, щоб розуміти специфіку кожної категорії людей, для того, щоб розбиратися в різних ситуаціях.
Угу. Угу.
Вже потрібно практичний досвід набивати на 100 дослідженнях, не на 20.
Я згоден, що 100 досліджень – це набагато краще, ніж 20, а 20 – це набагато краще, ніж 5 і так далі. І якби тут можна рухатись до безкінечності, але водночас є якийсь мінімальний поріг, який є необхідний обов'язково. Це як при водінні автомобіля. Да?
Угу.
Тобто при навчанні при водінні автомобіля мінімум, там, здається, 20 годин.
Угу.
Так і тут. Тобто, як я бачу, це мінімум 10 досліджень, коли поліграфолог, молодий фахівець, пройде основні якісь проблемні моменти разом із нами.
Угу.
От перших 10 досліджень, як правило, основні якісь проблеми, вони вилазять.
Ну да, да.
Далі також, але типу вже набагато менше. Тобто ми не можемо забезпечити кожному учню 100 досліджень, але 10 гарантовано ми можемо забезпечити. І ми єдині насправді, хто це робить. Інші навчають, просто збирають в аудиторіях, одягають один на одного давачі і тестують один одного. Потім їм видають свідоцтво і кажуть про те, що вони навчили поліграфологів. Як на мене, це не зовсім правильний підхід, на мій погляд. Окей.
Після 3 реальних досліджень мені вже було повністю зрозуміло, як проходить цей процес, і потім мені було вже не страшно проводити самі далі дослідження, тобто я вже усвідомлювала, що я роблю.
Угу. Угу.
Я маю на увазі 100 досліджень – це для того, щоб бути висококваліфікованим спеціалістом, а для того, щоб розбиратися в тому принципі роботи, то після 3 досліджень в мене це виходило.
Угу.
Але мені дало можливість насправді провести набагато більше, ніж 3. Під час навчання ми, крім співробітників, тестували і реальних респондентів.
Угу. Угу.
Тобто в мене було набагато більше, ніж там 20 досліджень під час навчання.
Угу. Да, і це насправді дуже класно, це вам допоможе. Розумію, що чогось поганого ви мені не скажете про навчання, бо його нема. Правильно?
Правильно.
Правильно.
Я чесна людина.
Ну, насправді, для чого я записую відео з вами і записую відео з кожним, практично з кожним учнем, який до нас приходить. Той, хто може розголошувати, що він поліграфолог і хто якби бажає це робити. Я це роблю для того, щоб кожна людина, яка переглядала, вона просто чула досвід іншої людини в чомусь, вже завершений досвід.
Мгм.
І це насправді важливо, тому що коли ти обираєш для себе якийсь курс, ти дивишся на якісь речі, а там яка методика, а хто викладач, а от що вони видають в кінці і так далі. Ти дивишся якісь базові речі, але водночас між цими базовими речами ти не завжди можеш побачити те, що тобі необхідно. І насправді все дуже просто. Тобто Насправді має бути практика, без якої навчання на поліграфолога воно є просто якимось абсурдним. Це те ж саме, що вчити водіїв і не давати їм керувати автівкою в реальних умовах. Тому я б кожному радив перед тим, як все ж обирати курс, на якому ви б хотіли навчитися, і ви для себе його обрали, запитайте, чи дадуть вам на цьому курсі реальну практичну частину, чи буде вона, чи ні. Я знаю, що її не буде на інших курсах, звісно, мені це відомо, але поставте тоді собі питання, чи готові ви витрачати кошти, немалі кошти, за курси, на яких ви не отримаєте реально практичного досвіду. Тобто після завершення цих курсів ви будете фахівець, який буде мати папірець і не буде мати жодного досвіду. На жаль. Але при цьому у вас буде папірець.
До речі, хочу додати, що я прийшла саме на ці курси, тому що я проговорила з вами по телефону, і мені формат саме такий, як тут, був найбільш зрозумілішим, найбільш зрозумілим, найкомфортнішим, тому що я мала можливість поєднувати своє інше навчання з навчанням на поліграфолога.
Угу.
І мені було дуже важливо, щоб я приходила тоді, коли була в мене можливість, а потім вже це було настільки цікаво, що я мала ініціативу і більше і більше сама вже приходила.
Да, ви приїжджали до нас і ввечері, я пам'ятаю, після робочого дня, так?
Угу. Так.
Да, часто. Так, ну, насправді ми проводимо навчання так і з кожним учнем, у кожного є якесь своє життя, справи, і, типу, кожен по-різному засвоює насправді матеріал. Комусь зручніше це читати, комусь потрібно це пояснювати, пояснювати довго. З кимось ми займаємось місяць часу, на когось ми виділяємо до 3 місяців часу, тому що, ну, так складаються обставини і ми маємо завершити. Тобто в нас немає дати початку курсу і дати його завершення от чіткої. Дата завершення буде саме тою датою, коли поліграфолог проведе 10 реальних досліджень, як мінімум, і буде впевнений в тому, що він може це робити добре. Іноді це займає насправді і 3 місяці часу. Насправді на ринку ніхто також не буде возитися 3 місяці, бо важливо навчити. Тобто перше 30 число, диплом в руки, все, типу, йдіть на ринок і працюйте. Ну так побудовано навчання на ринку, але ми маємо інші підходи. Окей, Тетяно, через півгодини так у вас буде дослідження на тему шахрайства.
Мгм.
Насправді досить тяжке дослідження з того, що ви описали.
Тетяна зараз проведе передтестову бесіду із респондентом, дізнається свідчення цього респондента щодо багатьох насправді деталей. Після цього зробимо паузу, ми разом, я допоможу написати вам опитувальник.
Угу.
Таня проведе дослідження і потім вже поділиться враженнями. Багато дослідження буде дуже тяжким, бо А. Особі за 60 років, Б. Висока значимість питань, досить висока значимість питань. І ще невідомо, також це тяжко передбачити, невідомо, що саме буде говорити респондент. Виходячи з цього, потрібно буде адаптуватися і, відповідно, прописати цей опитувальник. Я думаю, це все по часу займе годин 4, можливо, навіть 5.
Угу.
Весь цей процес. Десь до години у вас буде бесіда, за годину часу ми встигнемо написати опитувальник, ну і дослідження буде в даному випадку близько 2 годин.
Угу. Угу. Добре. Дуже вдячна вам, що хоч ми завершили навчання, але ви не залишаєте мене в будь-яких ситуаціях і далі проводите зі мною бесіди, далі мене навчаєте і допомагаєте. Тобто у вас максимально індивідуальний підхід, що дуже вас вирізняє серед інших курсів поліграфологів.
Да, і ми хочемо, Таня, щоб воно так і було. Тобто кожен учень, він може до нас прийти, щось запитати, якоїсь поради, взяти обладнання, якщо йому буде потрібно, якщо в нього трапився якийсь форс-мажор, взяти в нас кабінет, якщо йому це потрібно, типу, просто пораду. Ну, насправді будь-що. Що потрібно, ми готові це надати кожному учню, який проходив у нас навчання.
Дякую вам.